Доброго дня, ми з України, і ми з вами продовжуємо вивчати оксигеновмісні органічні речовини. І на сьогоднішньому уроці ми з вами переходимо до другої групи оксигеновмісних органічних речовин – це органічні кислоти. Органічні кислоти містяться в живих організмах, звідти вони так, звідти походить власне їх назва. І сьогодні ми з вами розглянемо ту кислоту, з якою ми з вами стикаємося на кухні. Це етанова або оцтова кислота. Тема нашого сьогоднішнього уроку – етанова або оцтова кислота. Мета нашого сьогоднішнього уроку – ознайомитися з будовою, фізичними та хімічними властивостями та застосуванням етанової кислоти. Давайте будемо розпочинати. Отже, етанова кислота разом з іншими кислотами, які містяться в добре відомих нам продуктах харчування, таких як яблучна кислота, щавлева кислота, лимонна кислота, молочна кислота, відносяться до величезної групи, які називаються карбонові кислоти. Карбоновими їх назвали тому, що в їх складі є карбон. Карбонові кислоти – це органічні речовини, похідні вуглеводнів, які містять в своєму складі одну або декілька так званих карбоксильних груп. Це О О H. Яскравим прикладом карбонової кислоти, найпростішої, одноосновної карбонової кислоти, є етанова кислота або оцтова кислота. Її молекулярна формула С H три С О О H. А структурна формула виглядає таким чином. Як ми бачимо, етанова кислота утворилася практично з вуглеводня етану, за тим лише виключенням, що один із атомів, е, е, один із атомів е, гідрогену заміщений на карбоксильну групу С О О H. Добре, давайте познайомимося з фізичними властивостями цієї добре відомої нам із кулінарії речовини. Оцтова кислота, діти, це органічна сполука, одноосновна карбонова кислота. За стандартного стану вона є безбарвною речовиною із різким та їдким запахом. При замерзанні за температури шістнадцять градусів Цельсія вона перетворюється на прозорий кристал. Якщо говорити про етанову кислоту, то сімдесят-вісімдесят відсотків розчин етанової кислоти називають етановою есенцією, а трьох-шестивідсотковий розчин – це звичайнісінький оцет, який ми з вами використовуємо в кулінарії.
Етанова кислота не є токсичною, незважаючи на її рідкий запах і досить неприємний смак. І вона не є подразнюючою речовиною, але дивлячись в якій концентрації. Якщо її розчин концентрації понад п'ятдесят відсотків, то вона є вже корозійно активним, тобто може викликати корозію металів, здатна викликати опіки шкіри, очей, слизових оболонок носа та рота. У парах оцтова кислота має подразливу дію на дихальні шляхи. Оцет був відомий багато, дуже багато років тому, так, і як природний продукт бродіння оцет був відкритий у тисяча вісімсот сорок сьомому році німецьким хіміком Германом Кольбе. Саме Герман Кольбе вперше синтезував етанову або оцтову кислоту в лабораторних умовах. Які ж хімічні властивості має етанова кислота? Етанова кислота має всі властивості карбонових кислот. Ну, по-перше, в карбоксильній групі зв'язок між гідрогеном та оксигеном досить таки сильно полярний, слабенький, внаслідок чого ці сполуки легко вступають в реакцію електролітичної дисоціації. Тобто оцтова кислота, як і всі карбонові кислоти, дисоціює із утворенням, із утворенням е, аніонів та катіонів. І на даному слайді ви можете бачити цю хімічну реакцію. Це H три С О О H, далі реакція дисоціації, маємо С H три С О О і плюс H, плюс H. Оцтова кислота дуже слабкий електроліт, але дія на індикатори простежується. Наприклад, зміна забарвлення індикаторів у кислому середовищі оцтової кислоти така. Метилоранж забарвлюється в рожевий колір, а лакмус зображується в червоний колір. Дорогі друзі, оцтова кислота взаємодіє, проявляє дуже багато хімічних властивостей. Вперше, вона взаємодіє з металами. З металами оцтова кислота вступає в реакцію заміщення. В результаті взаємодії кислоти з металом продуктами реакції є сіль та водень. Давайте розглянемо декілька прикладів. Дві молекули оцтової кислоти взаємодіють з двома молекулами натрію. В результаті утворюється сіль, яка називається натрій ацетат, і виділяється водень. Аналогічно, оцтова кислота взаємодіє з магнієм. Дві молекули C H, C H три C O O H плюс одна молекула магнію, маємо сіль, яка називається магній ацетат, і виділяється водень. На цій схемі чітко видно, що в даному випадку водень в карбоксильній групі заміщується на метал.
Наступна взаємодія етанової кислоти – це її взаємодія з основами. Якщо кислот... при взаємодії кисло... етанової кислоти з основою, продуктами реакції є сіль та вода. Давайте розглянемо детальний приклад. А реакція називається реакцією нейтралізації. Це аш три це о о аш плюс натрій О H, тобто до етанової кислоти додаємо луг. Так? Результатом є утворення солі, натрій ацетат і вода. В даному випадку ми теж бачимо якби, якби що заміщення, да? Хоча це реакція нейтралізації. Наступна взаємодія етанової кислоти з солями слабких кислот. І так, при взаємодії етанової кислоти з сіллю продуктом реакції є інша сіль та інша кислота. Давайте розглянемо конкретний приклад. Дві молекули етанової кислоти плюс молекула е, солі, маємо іншу сіль, калій ацетат, і в даному випадку карбонова кислота. Ми з вами, розглянувши хімічні властивості етанової кислоти, переконалися, що вона хімічно досить активна і вступає в дуже багато типів реакцій, які нам відомі. Зокрема, реакція обміну, реакція нейтралізації та реакція заміщення. Крім того, вона здатна до електролітичної дисоціації. Такі ем, активні е, хімічні властивості етанової кислоти призводять до того, що вона широко використовується в різних галузях господарства. Наприклад, відомі пігулки аспірину містять в своєму складі активний інгредієнт, як ви знаєте, ацетилсаліцилову кислоту. Сама ацетилсаліцилова кислота є оцтовим естером саліцилової кислоти. Тобто використовується в медицині для виготовлення ліків. Звичайно, використовується в хімічній промисловості. З етанової кислоти виготовляють ацетон та барвник для тканин. Також широко використовується етанова кислота і в харчовій промисловості, а саме вона використовується як харчова добавка, як, консерва, як регулятор кислотності і консервант. Вона входить до складу добре відомих нам продуктів харчування, наприклад, оцет, гірчиця, майонез. Крім того, оцтову кислоту ми з вами використовуємо, той самий оцет, як я вже казав, це шість або дев'ятивідсотковий розчин оцтової кислоти. Ми з вами використовуємо для консервації, оскільки оцтова кислота, вона чудовий чудовий консервант і е, вбиває різно, і вбиває різноманітні бактерії, тому придатна для консервації. Також оцтову кислоту використовують під час виробництва пестицидів в сільському господарстві. Неабияку роль відіграє оцтова кислота у виробництві різноманітної лакофарбової продукції та фотоплівки. Таким чином, друзі, на сьогоднішньому уроці ми з вами познайомилися з карбоновими кислотами на прикладі етанової або оцтової кислоти, розглянули її будову, фізичні та хімічні властивості та застосування. На сьогодні в мене все. Дякую вам за увагу. Не забувайте про те, що все буде Україна. Будьте здорові, до наступних зустрічей на уроках.